Звідки беруться діти? Таку назву має нова вистава, яку готують актори Тернопільського драмтеатру для глядачів. Прем'єру запланували на двадцять сьоме березня, коли відзначають Міжнародний день театру.
Мамо, не плач. Не треба. Нам добре, тільки холодно.
Вистава «Звідки беруться діти» – це ода жінці, де із звичайних невинних подій вийде життєва лірична комедія. Події розгортаються у пологовому відділенні провінційної лікарні. Героїні – сім українських жінок, кожна зі своєю долею. Режисер Олег Мосійчук каже, історія не залишить байдужим нікого.
В кожної своя доля, своя проблема. Цей клубок розв'язується знову ж таки через призму такого, такої житейської мудрості і гумору доброго.
Участь у виставі беруть два акторські склади. Роль медсестри Паші грає акторка Люся Давидко. Каже, ця роль для неї є новою та незвичною.
Ну, це таке, знаєте, як в кожній організації є така людина, яка до всіх добра, всім добра, всіх любить. Оце одна з тих жінок. То я дуже рада, тому що вона ще так ніби кульгає. Ну, мені подобається. Ну, не знаю, як це глядач сприйме. Ну, я думаю, що повинні з позитивом.
Заслужена артистка України Оксана Сачко грає роль багатодітної матері.
Ці всі бузьки, які прилітають переважно до мене, тому що в мене вже шестеро є, і ще ми очікуємо. Сюрприз. Чоловік не може ніяк вгамуватись, бо в нас одні дівчатка, і жінка йому е, згодна на всі експерименти.
Прем'єра відбудеться двадцять сьомого березня. Подивитися цю виставу зможе кожен охочий з двадцять сьомого по тридцять перше березня.